Ми з вами знаходимося в одному з чарівних куточків Поділля на півдні нашої Хмельницької області. Ця місцевість характерна тим, що вона щедро порізана ярами. Один з таких ярів ви бачите за мною. Він починається десь приблизно кілометр по мою праву руку і тягнеться десятки кілометрів аж до самого Дністра. Як утворилися такі яри? Їх утворила велика вода. Я би навіть сказав, дуже велика вода. Ви знаєте, що в історії нашої землі був льодовиковий період. Це коли е, лід лежав на величезній території. Полярні шапки і в північній півкулі, і в південній півкулі сягали майже до Африки. Сніг випадав, спресовувався, перетворювався у суцільний лід і не танув ні влітку, ні взимку. Звичайно, товщина цього льодового покрову була різною. На півдні вона була не такою товстою. Чим далі на північ, тим товщина льодового покрову була більшою. У цій місцевості, де ми з вами знаходимося, льодовий покрив сягав десь більше одного кілометра. Ну і нарешті почалося потепління. вісімнадцять тисяч років тому е, почалося потепління, яке триває і по наш час. Льодовик з кожним роком відступав все далі на північ. І коли край льодовика опинився десь отсюди приблизно в нашій місцевості, танення льоду почало відбуватися саме інтенсивніше. І мільярди тонн води з великою швидкістю ринулися у напрямку на південь. Ця вода змивала на своєму шляху все, що було в ґрунті – пісок, глину, каміння, і все несла із собою. І отак утворилися отакі великі глибокі яри. На сьогоднішньому уроці фізики на природі ми розв'яжемо задачу. Нескладну задачу. Ми знайдемо глибину яру. Ось цього яру, який знаходиться за мною. Зробити це можна різними способами, але ми зробимо це якнайпростіше. Ми знайдемо глибину яру за допомогою фізичного приладу барометра. Барометр – це прилад, який дає нам можливість визначити атмосферний тиск.
Вчені встановили, що якщо ми піднімаємося вгору на одинадцять метрів, то атмосферний тиск зменшується на один міліметр ртутного стовпчика. Ну, відповідно, якщо ми будемо опускатися на одинадцять метрів вниз, то покази барометра на один міліметр ртутного стовпчика будуть збільшуватися. Тому з допомогою такого барометра знайти глибину яру дуже просто. Ми знайдемо, який тиск буде вгорі, отут, де ми стоїмо. Знайдемо тиск на дні яру, віднімемо, побачимо, скільки це буде міліметрів ртутного стовпчика, помножимо на одинадцять, ось вам і буде відповідь, яка глибина яру. Ну, а що робити, якщо барометр проградуйовано не в міліметрах ртутного стовпчика, а в інших одиницях? Нічого страшного, ми легко розв'яжемо і в цьому випадку задачу, тільки на одну дію буде більше. Подивимось на шкалу барометра. Вона проградуйована явно не в міліметрах ртутного стовпчика. Ну, у яких одиницях ми зараз подивимось. Тут біля шкали написано кілопаскаль. Отже, наш барометр буде показувати тиск у кілопаскалях. Ми бачимо, що стрілочка точно стоїть на числі сто. Отже, тиск вгорі яру сто кілопаскаль. Між числами дев'яносто дев'ять і сто є десять маленьких поділочок. Отже, ціна однієї маленької поділочки одна десята кілопаскаль. Давайте ми виконаємо простенькі дії і вияснимо, якщо ми пускаємося вниз і покази барометра зростають на одну маленьку поділочку, на скільки метрів ми опустилися. Одна поділочка барометра – це одна десята кілопаскаля або сто паскаль. Разом з тим ми знаємо, що один міліметр ртутного стовпчика відповідає сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Складаємо простеньку пропорцію. сто тридцять три цілих три десятих паскаля – це відповідає одинадцяти метрам, ну а сто паскаль – х. Х дорівнює сто паскаль множимо на одинадцять метрів, ділимо на сто тридцять три цілих три десятих паскаля і отримуємо вісім цілих двадцять п'ять сотих метра. Давайте зійдемо вниз на саме дно яру і вимірюємо тиск там. Ми бачимо яру, трава по пояс, первісна природа, люди не ходять, худоба не випасається. Ми бачимо, які прекрасні квіти цвітуть, польові, можна сказати. Ми йдемо по схилу яру, опускаючись все нижче і нижче. Цвіте різнотрав'я, пахне медом. Під ногами час від часу зустрічаються каміння, і серед них є цікаві. Крім звичайних каменів, тут є і кремені. Кремінь – це тверда гірська порода. Я зараз кілька тих каменів візьму і покажу вам, чим цікаві ці камені.
Кремінь цікавий тим, що сколи цього каменю можуть бути дуже гострі, гострі як бритва. Первісні люди використовували цей камінь для виготовлення ножів, наконечників для стріл, виготовляли шкребки для обробітку шкіри. Так що по яру босим не пройдеш, тому що можна дуже сильно поранити ноги. Хочу ще одну історію розказати. Місцевий колгосп, це було вже трохи давніше, вирішив насипати дорогу. Благо камінь є свій, в яру скільки хоч, відкривай кар'єр, бери. Але в переміжку із звичайним каменем там е, був оцей кремінь. Дорогу зробили, насипали, але хто тільки проїхав по цій дорозі, різав гумові шини автомобіля. Так що це було не зовсім приємно. Правда, з роками йшли дощі, камінь утрамбовувався, зараз ця дорога безпечна, по ній можна їздити. Що то незаймана природа, краса. Бджоли беруть мед, літають над рослинками. Рослинки всі майже цвітуть. По дорозі на схилі яру нам зустрівся камінь-валун. Вода відірвала його від суцільного масиву, несла і тут кинула. Камінь такої цікавої трикутної форми. В казках на таких каменях писали: наліво підеш, коня втратиш, направо підеш, жонатий будеш. От такий цікавий камінь. Давайте ми його використаємо і перевіримо своє фізичне мислення. Подумайте, яку масу може мати оцей камінь. Виміри показали, що внизу камінь має ширину два метри, висота його півтора метра, ну а товщина вона різна в різних місцях, але в середньому можна брати один метр. Зараз ми цей камінь обійдемо кругом, подивимося, як він виглядає з різних сторін, а ви тим часом подумайте, яка маса цього каменя. Спереду камінь обріс лише травою, а от з боків і тильної сторони обріс різними кущами. Давайте обійдемо цей камінь, подивимося на нього із різних сторін. З лівої сторони росте кущ глоду. З тильної сторони виросли кущі шипшини. Ми бачимо, що камінь внизу ширший і масивніший, ніж вгорі. І взагалі цього каменя в землі більше, ніж на поверхні. Але коли ми говоримо про масу, то ми будемо мати на увазі тільки ту масу, яку ми бачимо над поверхнею землі. Ну от з правої сторони камінь менш оброслий, лише кущ вовчих ягід тут росте. Подивимося.
Ось такі, такий цей кущ. І так ми камінь обійшли повністю. Як ви думаєте, яка маса цього каменя? А маса цього каменя складає близько чотирьох тонн. Об'єм каменя півтора метра кубічного, ну а густина каменя дві тисячі шістсот кілограмів на метр кубічний. Отже, маса три тисячі дев'ятсот кілограмів, біля чотирьох тонн. Хто так подумав близько цього, отже, фізичне мислення у вас на висоті. Щоб краще зрозуміти, чому маса цього валуна біля чотирьох тонн, розглянемо спрощений рисунок цього каменя. Ось наш камінь трикутної форми. Якби камінь був у формі паралелепіпеда, добудували, показали, то е, об'єм його знайти було б дуже просто. Ми би ширину каменя А помножили на товщину Б, помножили на висоту H, і за нашими даними ми б отримали, що об'єм каменя у формі паралелепіпеда складає три метра кубічних. Розглянемо уважно рисунок. Ми бачимо, що об'єм цієї добудованої частини, показую пунктиром, і об'єм половини каменя, вони між собою рівні. Чому? Тому що це прямокутник, поділений діагоналлю. Ці два трикутники рівні, площа їх рівна, а так як товщина каменя кругом однакова, то й об'єми цих частин рівні. Так же само і з другої сторони. Оця добудована частина по об'єму рівна половині об'єму каменя трикутної форми. Або, іншими словами, об'єм каменя у формі паралелепіпеда удвічі більший від об'єму каменя трикутної форми. Об'єм каменя трикутної форми, відповідно, удвічі менший від об'єму каменя у формі паралелепіпеда. Тобто складає півтора метра кубічного. Масу цього каменя ми знайдемо просто. Об'єм каменя помножимо на густину. Густина в нас складає дві тисячі шістсот кілограмів на метр кубічний. Множимо дві тисячі шістсот кілограмів на метр кубічний, множимо на об'єм півтора метра кубічного і отримуємо три тисячі дев'ятсот кілограмів. Ось ми і на дні яру. Як виглядають схили цього яру, якщо дивитися знизу? Ось одна сторона яру і подивимося на іншу сторону. Ось інша сторона яру. Внизу яру тече річечка з чистою прозорою водою. Давайте подивимось, що показує наш барометр на дні яру. А на дні яру наш барометр показує тиск сто одна ціла і одна десята кілопаскаля. Тобто тиск зріс на одинадцять маленьких поділочок. Давайте проведемо нескладні обчислення і знайдемо глибину яру. Так як на одну поділку припадає вісім цілих двадцять п'ять сотих метра, множимо це число на одинадцять і отримуємо дев'яносто цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, глибина яру приблизно дев'яносто один метр. Задача розв'язана.